Пане Микола, як ти вза- от дивись, я вчора трошки здивувався, скажу тобі чесно, тому що, ну, ти, ти знаєш мою позицію, як і наші глядачі, я не впевнений, що буде мир, перемир'я, там, припинення вогню в найближчий час, але пан ем, М- Роман Костенко, народний депутат, каже в інтерв'ю, здається, П'ятому каналу Петра Олексійовича, каже про те, що, значить, е, да-да-да, <laughs> каже, ну, слухайте, значить, я не виключаю, що буде перемир'я в кінці травня. Я нагадаю, що до цього Юлія Владимирівна Тимошенко з косою. Вона зараз без коси, але вона нам розповідала, що згідно з міжнародними планами в кінці травня теж буде перемир'я. Можливо, буде перемир'я. Що відбувається? Чому українські політики почали раптом говорити про перемир'я?
Ну, по-перше, вони всі е, мріють виборами, вони всі марять цим, да? А, вони відчувають подих старості в затилок, що Петр Алексеевич, що Юлия Владимировна без обид к ней. Я, кстати, ну, виделся с ней один раз в жизни вживую на свое двадцатипятилетие. Я тогда был режиссером, и меня вызвали из-за стола в эфир, тому що пані Юля ви вирішила дати нам інтерв'ю в прямому етері, тому я ехал и в день рожд... рож... рождения я с ней виделся. Не подарила мне даже бусики свои. Ну, такое. Так ось, вони е, відчувають подих старості в своїй потилиці, вони розуміють, що чим далі, тим менше в них шансів. Я тобі скажу те, що я бачу, у них вже немає шансів, але це моя думка суб'є-, суб'єктивна. І я дуже б хотів, щоб ми все ж таки е, <clears throat> змінили всю політичну еліту на молодих людей. Тому що так, нам по-, нам потрібен досвід, але досвід може бути в плани, в плани, в плані а, а, консуль-, консультантів, ра-, радників тощо. Але нам по-, потрібні мо-, молоді люди в політиці. Е, чому кажуть про травень? Я тобі скажу, може вони щось знають, може вони щось відчувають, хоча я думаю, нічого ніхто не знає. Але чи може це, це бути? Може. А, якщо от ми зг-, зг-, згадаємо з тобою нашу роз-, розмову про Китай, про Штати, а якщо Штати з Китаєм домов-, домовляться, то, точніше, Штати з Росією домовляться поки що нажати на паузу в цій ві-, війні, да, для того, щоб Штати мали час та натхнення, та ресурси, та сили розібратися з Китаєм. Тобто якось там щось це. Но здесь важно понять, что это будет пауза, это не будет мир. Доти, доки хоча б одне наше місто буде окуповане, доти війна може спалахнути кожного дня знов. Доки з нами сусідами буде Росія, а це буде назавжди, ну, маємо, що маємо, да? Війна може спалах-, спалахнути будь-коли. Тому що ми, ну так уж вийшло, знаходимося між Росією та цивілі-, цивілізованою Європою.
І, ну, або нам бути внеблоковими, ну, это, знаєш, як показав опыт, ось ми були ними всі ці, всі ці, всі ці роки. І що? Нічого. Або нам все ж таки мати якийсь захист від колективного, скажімо так, цивілізованого світу, який нам його дасть. Е, коли дасть, не знаю. Чи буде НАТО, не знаю. Але в травні, ось саме в травні, ну, травень через декілька тижнів, я не вірю, чесно, Юр. Навіть якщо буде прийнято рішення про перемир'я, щоб його імплементувати, щоб всю цю величезну лінію зіткнення якось нажати на паузу, я не знаю, як це можна. Та там будуть люди, які без зв'язку, без чогось ще, вони будуть лупити, що з того боку, що з цього боку. Це війна, це, ну, не комп'ютерна там якась штука, що є пік, і все. Не буде такого. Тому в травні не буде. А ти вірно кажеш, ти не дуже віриш в те, що буде якийсь мир ось прямо зараз. І я теж, чесно, я не бачу. Не бачу. І е, ти знаєш, найголовніше, ось ті люди, які бачили мой етер у п'ятницю, я почав етер е, з запитання до мешканців окупованих територій та до росіян. Вони теж туди заходять. Яке їхнє відношення до удару по Кривому Рогу? Тому що це було саме в той день. Юр, те, що я почув, ти знаєш, може там Путін вийти, Лавров, хтось ще, що ми б хотіли миру, окей. Але коли ти спілкуєшся з їхніми звичайними людьми, ти бачиш, що їхня пропагандистська машина накачує їх ненавистю ще більше, ніж це було, тому що така м- мізантропність до наших людей, да, загинули діти, вони кажуть там, ну, щось на кшталт того, що лес рубят, щепки летят, это война, вы будете гибнуть дальше, потому что мы, а ви, ну, тобто в них оця імперськість, в них оце відношення до нас таке принизливе, да? Тобто ми якісь там меншоварті люди, ніж вони. Якщо їхні звичайні люди не хочуть миру, то тут така штука, Юр, справа не в нас навіть, справа не в Штатах, справа не в Мозамбіку там і десь ще, справа в Росії. Коли їхні люди накачані ненавистю, коли вона з них прямо пре, а там прямо пре, а там мені такого було, ты бесчеловечный нацист, і плевались в кадри, що там тільки не було. Так ось, коли вони а, себе ведуть так, тобто вони наповнені ненавистю, якщо Путін зараз скаже їм, ми закінчили війну в Україні, всі цілі С В О выполнены, они там денацифицированы, бла-бла-бла.
Ненависть з тих людей, росіянців, вона нікуди не дінеться. Якщо вони будуть замкнуті в периметрі Росії, то там буде бунт. Ну, тобто цим людям кудись потрібно дівати цю ненависть. Вони її ллють на нас. Якщо їм скажуть, що тут все, що все ок, а вони її будуть лити друг на друга, на Путіна, на чиновників. Да? Путіну такого не потрібно, тому йому потрібно, щоб носик этого чайника был открыт постоянно, щоб пар этот выходил в нашу сторону. Тому я теж не вірю, що буде мир. Коли я побачу, що їхня пропагандистська машина почала розгортатися зі скрипом, от тоді це буде дзвіночок, що буде мир. Доки цього немає, доки ці падли, які там Соловйови, Скабєєви, хтось ще, вони волають про, про те, що там нас потрібно отета, отета і що отета, доти миру не буде. Це все е, понты для приезжих. Не будет мира. Нас э, будут уничтожать, потому что мы для них как кость в горле. Тем более, чем дольше мы сопротивляемся, тем больше они нас ненавидят. Потому что мы, в отличие от ментали- менталитета русских, мы не рабы, да, но мы не, мы не можем жить под сапогом этих тварей. Некоторые наши люди вынуждены, к сожалению моему, да, но мы не можем. Их это бесит, и тем больше они хотят нас уничтожать, потому что мы своим существованием напоминаем им, что они просто рабы империи, которая де-факто уже даже не русская. У них на мусульманские праздники российские города наполнены там э, вот этим всем, да. Тому ось, ось така моя думка, пане Юрію.
Пане Микола, надцінна думка, надцікава думка і оригінальна думка, за що респект тобі від мене особисто і від нашої аудиторії, яка тебе дуже любить. Тому, друзі, ми скільки вже? п'ятдесят там чотири, да, майже хвилинки в ефірі.
п'ятдесят три хвилини тридцять шість секунд.
Да, будемо, напевно, ставити крапочку, бо в мене там ще і паралельно наступний ефір буде. Тому хочеться подякувати тобі, пане Миколо, за цей класний ефір, нашим шановним глядачам за те, що вони долучаються. Ми добили до тисячі трьохсот в онлайн. Це, до речі, не історична історія. Нам треба повертатися на наші піки, тому що в праймі ми з паном Миколою показували шалений, шалений результат в онлайн. Давайте, друзі, повертати цю традицію, а поки що підпишіться на канал Осиченко, підпишіться на канал Сейчас, поставте лайки і спасибі вам також. Пане Миколо, респект.
Дякую тобі, дякую, дякую нашим глядачам. І э, минутка рекламы каждую пятницу в двадцать один ноль ноль на моем канале Осиченко. Я спілкуюся з окупованими територіями та з росіянами. Заходьте, тому що ну там дуже цікаво, і будь-хто може стати е, учасником дискусії. Тобто ви можете теж поспілкуватися з ними. Воно того варте, тому що ви тоді бачите, що вони думають насправді, чому, чому їх навчає їхня пропаганда. Тому, пане Юрію, тобі дякую, глядачам дякую, до зустрічі. Бережіть себе і пам'ятайте, що є дуже е, правильні слова, мені здається, минулого глав, главкома, да, що нам уже никогда не будет стыдно. Вот уже точно. Мы уже ментально победили их. Дожать, додавить санкциями, ракетами, беспилотниками, острым словом, жестким матом, э, ярким взглядом, толстым <laughs> хуем. В общем, чем-то таким, да, но мы победим точно. И нам уже никогда не будет стыдно. И вам не будет стыдно своим деткам, внукам рассказывать, чем вы были заняты в годы полномасштабной войны. Вот. Всего доброго.
Гарного всім дня, пане Миколо, ще раз респект. До наступної середи. І в п'ятницю також побачимось, заскочу до тебе на стрім і раджу це зробити усім, хто нас дивився. Все, друзі, гарного дня усім.